Доброго дня, шановні! Ну, перш за все, хочу показати оце хліб замішаний на гарбузі, але оцей коричневий, він з чорної муки і спечений в хлібопічці, а оцей він сформований як батони, спечений в духовці. Далі ще використовуємо гарбуз, отакий запечений, як гарнір. Дуже смачно. Приправки олійкою полили в духовочку і оце такий. Ну і, звичайно, до гарбузика отака курочка у духовочці. Там внизу така картопля, морква, цибулька, така подушечка і отака запечена курочка також у духовці. Ось такі у нас, як кажуть, м'ясне, гарнір і хлібчик. Бувайте! Смачного, ставте лайки, підписуйтесь. Бувайте!